Доброго ранку! Вітаємо з початком нового тижня, нового дня і нового етеру «Ранку вдома».
Протягом найближчих двох із половиною годин разом з вами будемо ми, Костянтин Октябрський, Лілія Ребрик, маестро Руслан Шукюров та кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ну і, звісно ж, вся велика команда нашого телешоу, яка натхненно готує цікаві матеріали, аби зробити ваш ранок максимально яскравим та незабутнім.
І сьогодні ми розкажемо про інноваційні фільтри для очищення води, які розробляють студенти ка пе і.
Про перископи для зе ес у, що виробляє луцький волонтер.
Про пікапи для армії, котрі закуповують кримські татари.
Як підтримувати військових, нам розповість наш консультант-психолог.
А як уникнути шахрайських пасток в інтернеті, коли шукаєш роботу, просвітить піар-директор сайту Work точка ю а.
І ще про здоров'я та красу, про кіно та імерсивні постановки, про стіни, що будують на кордонах із Росією інші держави.
Всі інгредієнти для початку цікавого дня заготовлені, тож починаємо, але спочатку дякуємо Збройним силам України. Все буде Україна. На календарі дев'яте жовтня. Сьогодні в Америці аж два свята, що пов'язані з відкриттям цього континенту європейцями.
Так, так, так. А поясни, як так?
Ну дивись, спершу її випадково досягнув вікінг Лейф Ейріксон під час плавання з Норвегії до Гренландії тисячного року. І сьогодні святкують цей випадок, чи то пак досягнення.
Так. А ще майже п'ять століть, через п'ять століть на неї так само випадково наткнувся Колумб. І цей день також святкують сьогодні, дев'ятого жовтня, я так розумію.
День Колумба відзначають другого понеділка жовтня, тож цьогоріч дати збіглися. А взагалі вахтовий матрос каравели Пінта закричав «Земля!» дванадцятого жовтня.
Ну, тоді про деталі цієї події поговоримо за кілька днів. А зараз просто привітаємо американців з її святами і дивитимемося рубрику «День в історію», присвячену видатним подіям саме дев'ятого жовтня.
дев'ятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року створено Всесвітній поштовий союз зі штаб-квартирою в швейцарському Берні. Документ підписали представники двадцяти двох країн. Тоді встановили єдині для всіх тарифи та габарити, а також максимальну і мінімальну вагу відправлень. Сьогодні до міжнародної організації входить понад сто дев'яносто країн, зокрема й Україна. Найбільша поштова мережа нашої країни «Укрпошта» передусім відома у всьому світі своїми марками. Роботи національного оператора неодноразово відзначали міжнародними нагородами. Минулого року найкращою у світі визнали першу українську поштову марку, випущену в умовах воєнного стану. На ній зображений російський корабель і український військовий, який вказує ворогу відомий напрямок.
Днями Укрпошта анонсувала вихід благодійної серії марок «Зброя перемоги. Світ з Україною». На поштовому аркуші зображена воєнна техніка, що збільшила бойові можливості Збройних сил України і допомагає нашим бійцям у боротьбі з російськими загарбниками. тисяча дев'ятсот четвертий рік. У Кам'янці-Подільському народився поет Микола Бажан. Свої перші вірші написав ще до того, як йому виповнилось двадцять років. Збірки молодого поета виходили одна за одною. Від колег Бажан відрізнявся авторським неокласичним стилем. Свого часу був членом Вапліте, однієї з найяскравіших письменницьких організацій тогочасної Європи. Працював також кінокритиком, редактором, кіносценаристом, перекладачем. Завдяки зусиллям поета після довгих трьох з половиною десятиліть у світ вийшла Українська радянська енциклопедія. Це було сімнадцятитомне видання про українців, різні наукові, мистецькі, суспільні галузі України. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Гарвардський університет висунув кандидатуру Бажана на здобуття Нобелівської премії. Втім, поет відмовився, сказавши: «Моя літературна спадщина занадто скромна». Світ зустрів його виттям сирен і вибухами бомб. Так пишуть про день народження Джона Леннона, лідера гурту «Бітлз». Тієї ночі, дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року, нацистська Німеччина здійснила наліт на Ліверпуль, де з'явився на світ легендарний виконавець. Після розлучення батьків Джона виховували тітка та її чоловік. Ще дитиною Леннон точно знав, що буде рок-музикантом. У шкільні роки він захопився рок-н-ролом і створив групу The Quarrymen. Хлопці грали на шкільних вечорах і в молодіжних клубах. Незабаром назву гурту змінили на The Beatles. За десять років існування ліверпульська четвірка підкорила весь світ. Джона Леннона називають одним з найвидатніших британців в історії країни. А яким буде дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.